Тиждень непростий, боги рухають нитки долі, і кожен з нас відчує, як старе розсипається, а нове ще не тримається на ногах, але наша сила у спокої. Бог Коляда, народжені з двадцять першого - двадцять другого грудня до двадцять першого березня. Діва Додола, богиня очищувальної вологи, говорить про різкий початок нового життя. Цей тиждень зрушить усе, що стояло на місці, хочеш ти цього чи ні. Це час змін, і від них не втечеш. Щодо здоров'я, укріпи тіло, більше руху, більше води, чисте харчування, сон. Твоє тіло зараз як судина, воно має бути готове прийняти нову силу. У стосунках дай спокій. Не тисни, не шукай з'ясувань. Мовчання та прогулянка на природі зараз зроблять більше, ніж будь-які розмови. У справах можливі суперечки, непорозуміння, ревнощі. Не приймай різких рішень, не рубай з плеча. Ти не бачиш усієї картини, тому краще трохи пригальмуй і подивись ширше. Порада від богині – будь уважним і дій тільки по совісті. Порушення закону цього тижня карається миттєво. Не поспішай і побачиш, що доля сама розставляє все на свої місця. Бог Ярило. Народжені з двадцять другого березня по двадцять перше червня. Кощей, полководець війська Чорнобога, каже, не все піде, як ти хочеш. Може накотити відчай або роздратування, але пам'ятай, це не ворог, це перевірка твоєї сили. Щодо здоров'я, тіло може дати несподіваний сигнал. Не ігноруй навіть легке нездужання, прислухайся. Допоможе тепло, вода, контрастні обливання або трав'яний чай. У стосунках дивись глибше. Твій партнер цього тижня може стати для тебе вчителем. Слухай уважно, навіть якщо його слова болять, вони про тебе. У справах рухайся вперед, навіть якщо результат не видно одразу. Дій руками, твори, працюй. Сам процес зараз зцілює. Порада. Не пірнай у депресію. Натхнення з'явиться раптово, як світло вночі. Будь насторожі, щоб не прогавити цей ковток повітря. Бог Купало. Народжені з двадцять другого червня по двадцять друге вересня. Морена, богиня смерті, каже: час закрити старі двері. Щось у твоєму житті дійшло кінця, і чим швидше ти це приймеш, тим легше пройдеш цей етап. Щодо здоров'я, зверни увагу не лише на себе, а й на рідних. Є знак, що комусь поруч потрібна підтримка. Провідай, зателефонуй, допоможи. У стосунках зроби крок вперед. Покажи почуття, навіть якщо страшно. Смерть старого завжди відкриває шлях до нового рівня близькості.
У справах з'явиться можливість проявити себе, отримати визнання. Не ховайся, не занижуй себе, твій шанс ближче, ніж здається. Порада. Будь гнучким, не впирайся. Роби кроки, на які не наважувався. Доля вже обертає колесо, твоя задача не зламати його опором. Бог Авсень, народжені з двадцять третього вересня по двадцять перше грудня. Кострома, богиня закоханих, попереджає, твої емоції сильні, але цього тижня вони можуть спалити те, що ти любиш. Щодо здоров'я не накручуй себе. Висипайся, пий воду, дозволь тілу відновитися. Це не час для великих навантажень. У стосунках нові відчуття, спалахи пристрасті, натхнення та тримай баланс. Не роби необдуманих кроків, щоб надлишок емоцій не зруйнував гармонію. У справах контролюй себе, не приймай рішень у стані роздратування, особливо фінансових. Якщо хочеться все кинути, просто вийди на повітря. Після цього все стане ясно. Порада. Маєш шанс відстояти справедливість і отримати перемогу, але зроби це гідно, без гордині, без злості. Це твій час зібрати плоди і зробити крок далі. Пам'ятай, боги не відбирають, вони очищують. І коли життя розсипається, воно просто готує нову форму. Цей тиждень несе не покарання, а оновлення. Прийми його, і світ стане яснішим.